Керівництво Тлумацької райдержадміністрації придбало броньований автомобіль, котрий згодом поїде на схід. Куленепробивний «Мерседес Спринтер» вирішили презентувати роті прикарпатських міліціонерів. До обласного центру подароване авто поїхало не порожнім. Тлумацькі волонтери зібрали та передали для потреб правоохоронців, які нестимуть службу у зоні АТО, продукти харчування та дитячі малюнки. Керівник прикарпатської міліції Микола Семенишин висловив подяку за цінний подарунок та зазначив, такий транспорт здатний зберегти життя не одного бійця.
Голови Тлумацької районної адміністрації. Безкорисливо ми сьогодні отримали в підкріплення нашого міліцейського підрозділу автомобіль, який є броньований, який ми будемо відправляти в складі зведеного загону для виконання функцій в зоні АТО.
Виконуючий обов'язки командира роти каже, броньована техніка на полі бою на вагу золота. Застосування тлумацькому подарунку бійці знайшли одразу. Він рятуватиме життя.
Така машина нам необхідна, на що ми, за що ми дуже вдячні громаді. Це транспортний засіб, є половина машини броньованої. Ця машина необхідна для чого? Для того, щоб вивозити поранених, доставляти бійців в зону АТО.
Перед відправкою освятити транспортний засіб прийшли представники духовенства. Окрім того, священники вручили бійцям ікони та обереги. Відтак, уже незабаром бійці зведеного прикарпатського батальйону поїдуть на ротацію.